Перша леді Олена Зеленська в присутності провідних правників цілого світу та фахівців міжнародного права виголосила емоційне слово та надала важливого тону на відкриття цього трибуналу справедливості United for Justice у Львові.
Дуже дякую. <clears throat> Було б, а вже ж набагато краще, якщо б ми спершу подивилися б відео, тому що від нього, від того, яке враження воно на нас всіх справило б, могла б піти наша розмова в іншому ключі.
Я почав волонтерську діяльність з плетення маскировочних сітей для
Але позаяк все ж таки розпочну з того, що такі відео, які ми, сподіваюся, побачимо пізніше, дуже важливі, тому що е, люди, які мають мужність свідчити, це зараз найнеобхідніші люди для того, щоб ми отримали всі справедливість в цьому питанні.
сіток та кікімор для наших знаходились на аеродромі місто було побито окупацією. Початок повномасштабного вторгнення це дуже сильно вразило.
Багато хто е, постраждав від таких е, злочинів, як зґвалтування, каже, що їхнє життя було тільки до, а після це існування. Коли страшно пригадувати те, що з тобою трапилося, коли не, не важко розмовляти з правоохоронцями, неважливо з родиною, нестерпна увага ЗМІ. Досі зґвалтування у всьому світі – це дуже стигматизований злочин. І жертва завжди почувається особливо безсилою і незахищеною, повністю знищеною. Але кількість і неприхованість ґвалтувань мирних українців дає нам впевненість у тому, що це свідома політика російської армії. Це їхня свідома психологічна і фізична зброя проти українців. Я маю нагадати вам деякі з моторошних історій, які зараз розслідує Генеральна прокуратура України. Так, на Херсонщині під загрозою застосування зброї військовий Російської Федерації неодноразово ґвалтував шістдесятидворічну жінку. На Київщині зґвалтовано маму і дівчинку. Батька били і змушували спостерігати. Ще одна родина на Київщині – мама, донька і онука. Їх, їх гвалтували два тижні. Святогірськ. Жінку гвалтувало троє військових Р Ф. Всі постраждалі зараз працюють з психологами. Остання жінка навіть допомагає іншим жінкам, над якими так само чинилося насильство. Але просто зверніть увагу, наскільки різноманітний підхід у них кожного разу до вчинення цих злочинів. Наскільки чудово працює у них мозок, щоб вигадати все нові і нові страшні способи це зробити. сто сімдесят один випадок сексуального насильства проти українців зараз розслідують в Генпрокуратурі. І за цією цифрою не тільки жінки. Серед постраждалих тридцять дев'ять чоловіків, тринадцять неповнолітніх, серед них хлопчик. Тож, що головне, ми знаємо про ці випадки тільки тому, що ці люди знайшли в собі сили говорити. Їхні сили, сили їхніх близьких. Скільки страждають мовчки, особливо на окупованих територіях, ми не знаємо. Дуже хочу, щоб ми зосередилися всі на головному, що потерпілий ніколи не несе відповідальності за злочин. Відповідальний завжди нападник, агресор і злочинець, а не жертва. Тому я хочу звернутися до нашого суспільства спершу. Постраждалі від насильства часто мовчать, тому що бояться косих поглядів, пліток, осуду. Ми з вами суспільство вільних людей, яке зараз виборює справедливість. Тому в першу чергу маємо дати цю справедливість постраждалим від страшних злочинів цієї жахливої війни. Маємо створити в першу чергу справедливе ставлення до них, дати їм підтримку, повагу і допомогу. Люди, які постраждали від сексуального насильства і свідчать про це, демонструють не тільки власну мужність, вони важливі голоси на підтримку України в світі. І завдяки їм світ дізнається про справжнє обличчя цієї агресії Росії проти нашої країни. Ми маємо бути вдячні їм за це. Ось що мають знати постраждалі. Вони мають знати, що держава завжди на їхньому боці. І все міжнародне право, і весь вільний світ. Маємо гарантувати їм підтримку і психологічну допомогу. Покарання для їхніх кривдників – це найголовніше. І я впевнена, що це потрібно не тільки постраждалим, це потрібно всьому світові. Тому моє наступне звернення до демократичного світу. Засудження російських ґвалтувань і інших воєнних злочинів потрібно як прецедент, щоб будь-який потенційний агресор, колективний ґвалтівник в світі знав, що подібне не минеться безкарно. І для тих, кому досі щось здається незрозумілим, хто натякає на поступки агресорам. Ми маємо звільнити нашу землю від загарбника не тільки тому, що прагнемо повернутися до загальновизнаних кордонів. Ні, це боротьба не за території, не тільки за території квадратні кілометри.
Ми маємо звільнити ці землі, тому що там, на окупованих територіях, досі панують гвалтівники і мародери. І поки вони там, продовжується насильство. І буде продовжуватися. Тож, захист для тих, хто уже постраждав, порятунок для тих, хто під загрозою, засудження і покарання для винних. Це все справедливість, якої ми потребуємо. Щоб дійсно світ нарешті став безпечнішим і людянішим місцем. Дуже дякую.